Чи рекомендуєш ти наше навчання іншим?
Я порекомендувала, бо, бо я розумію, що тут розбирається все от і до, по факту. Тобто ви спочатку проходите оцю от базу, завдяки якій ви потім вибудовуєте ось ці от принципи такого ж правильного там дизайну, наприклад. Тобто ми не будемо просто там дивитись ті ж референси і е, там тут гарно і тут гарно, але ми не розуміємо чому.
Угу.
Тобто є певні правила, є певний базис, є певний інструментарій, завдяки якому ти будуєш правильний дизайн, але окрім функціоналу, ти ще отримуєш, ну, таку упаковку.
Супер.
Тобто, окрім функціоналу, він буде, ну, скажімо, гармонічний, він буде правильний.
Чудово. Чому пішла саме дизайн?
Починала я взагалі з копірайтингу. От, і я, в принципі, була також одна із найкращих в цьому, і я е, тільки тоді зрозуміла, що в мене дійсно круто виходить, але е, от, е, зацепило мене саме дизайн, і я вирішила, що все-таки, не дивлячись ні на що, я розумію, що мені це подобається, мені це відкликається, і я піду саме в веб, саме в дизайн.
Угу.
І, в принципі, більше таких думок в мене не було.
Чому саме наше навчання Hard Skill Design?
Я дуже прискіпливо ставлюся до якихось онлайн-продуктів, бо я розумію, що дуже багато таких інфоциганів, дуже багато води, дуже багато курсів, які не несуть ніякої цінності. Вони можуть тривати, там, наприклад, місяць або більше, але за цей місяць ти по факту нічого не доб'єшся. Цей же курс, я дуже довго на нього дивилась, я дуже довго про це думала. Я також дуже багато чого аналізувала для того, щоб я зрозуміла, що це воно, це дійсно мені потрібно, і це дійсно я буду розуміти, що воно дасть мені той результат, який я хочу, бо це не просто там якусь інфу розказали і все. Тобто це дійсно та система, за якою ти по факту вибудовуєш себе в цій професії, і ти дійсно ці от знання, які в тебе є, ти їх приміняєш. І ти далі розвиваєшся, в тебе є певне розуміння, для чого ти це робиш, як ти це робиш, що ти вкладаєш в саме розуміння своєї такої професії. Тобто це не просто так, аби було. Це дійсно, ну, справа життя, скажімо так.
Три пункти. Чим сподобалось найбільше наше навчання?
Комунікація, інформація і результат.